Пусті будинки, авто без їх власників, абсолютна тиша та ви. Ні, це не аніме Зом сто, і тут весело не буде. Тут only серйозна зомбі-різанина та only hardcore.
暮れてゆくオレンジに空は燃えるから。
So hi, я breadpink, і це Project Zomboid, і це геймогляд. Якщо ви не бачили попередню частину, то посилання є в описі до відео та у кутку справа, ось тут. Бле. Швидко розкажу вам, що тут є таймкоди для вашого комфорту, а суть самого геймогляду — це хутко і зрозуміло розповісти про гру. Project Zomboid — це... це історія вашої смерті. Це буквально те, про що говорить нам сама гра. Перш за все П З, а саме так і далі буду називати, це виживання у відкритому світі, де ви один на самоті намагаєтесь не здохнути від нудоти, діареї, простуди, мерзлоти, клаустрофобії, згорання у вогнищі через ваш п'яний стан, подряпані через розбите вікно авто чи дому, недосипу, ну і звісно від падіння з висоти. Ну і звісно від зомбі. Ці чуваки теж, теж небезпечні, можуть вас з'їсти. Не, де. Будьте обережні, квіточки. До речі, неочікувані скримаки теж присутні. Як завжди, я почну з технічної сторони, але перед цим попрошу вас вліпити вподобайку і підписатися на мій канал. Ціна гри чотириста п'ятнадцять гривень.
Сколько?
Щодо системних вимог, то для більш-менш спокійної гри вам вистачить вісім гігабайт оперативи та чотирьох'ядерний процесор, ну і яка-небудь офісна зубочистка на бодай два гігабайти. Щодо графічної складової, то світ цієї гри відтворений у ретро-стилістиці. Якщо двома простими словами, то це піксельний графон. Також розробники гри наполегливо роблять оновлення для гри, і наступний сорок другий білд П З матиме оновлену систему рендерингу та тварин по типу корівок. Я не про цукерки. Отже, перед тим як ви самостійно зможете грати у П З, вам доведеться пройти навчання, де вам розкажуть, як їсти мертву мишу і не вірити єноту. Ви поки що не розумієте, про що я, але потім ви будете ненавидіти єнотів. Жартую, вони милі. Після проходження курсу молодого бійця, обманутого єнотом, ви можете почати власну гру. На вибір є чотири стилі: Апокаліпсис, Виживший, Будівельник та Пісочниця. Ем, саме Апокаліпсис дасть вам враження, що ви просто безнадійна людина, тому на перший раз рекомендую взяти саме його. Виживший — це режим гри для тих, хто хоче різанини, і для людей, котрі досить довго грають у П З. Будівельник — це режим для людей, котрі хочуть більш-менш якогось спокою у цій грі. Ну і Пісочниця — це режим гри, де ви самі обираєте правила для гри. Кількість зомбі, ресурсів, їжі, зброї та тому подібне. Також є випробовування, де вам дають можливість спробувати щось неординарне, по типу «Зима близько», де вам прийдеться виживати у холоднючій зимі з мізерною кількістю боєприпасів та ресурсів. Також є моди, які не дадуть вам забути про цю гру, так як спільнота цієї гри дійсно величезна. І тим часом українська почала власний розквіт.
Чому я дуже радий. Отже, після того, як ви вибрали режим гри, вам на вибір дають місце, де ви з'явитесь. Тут їх чотири: West Point, Muldraugh, Rosewood та Riverside. І ні, це не всі міста у цій грі, мапа гри дуже і дуже велика. Плюс є моди, котрі цю мапу можуть зробити ще більшою. Під час вашого виживання ви будете знаходити мапи, аби розширити власну, тому що на старті гри ви знаєте лише власну місцевість. Або, наприклад, нотатка, котра буде говорити, що десь у підзалуп'ї на вулиці Макіївського родничка є працююча машина. Отже, далі вас вітає вікно з вибором професії та характеристик. Професій у цій грі двадцять один, не враховуючи параметр безробітний. Характеристики поділені на позитивні і негативні. Навіщо у цій грі негативні характеристики, спитаєте ви мене? А все просто: можливість взяти ще більш корисних характеристик, жертвуючи чимось. Наприклад, якщо ви оберете характеристику жирний, то вам дадуть десять поінтів. Не забувайте, що у цій грі можна як набрати вагу, так і її скинути. На цих десять поінтів ви можете взяти книголюба, який швидше всмоктує знання, бігуна, тому що той, хто швидко бігає, по сраці не отримає, та хоробрий. Ви будете менше панікувати у разі зустрічі з великою кількістю зомбі. До речі, ця характеристика є в професії ветеран. Одним словом, у виборі характеристик ви засядете надовго. Наступна сторінка дасть вам можливість нарешті кастомізувати вашого персонажа та, звісно, назвати його. І ось ви прокидаєтесь у рідному Івано-Франківську, я не з Івано-Франківська, і починаєте нишпоритися по власній хаті. Знаходите їжу, ваш перший засіб захисту від неприємних гостей, книжки. Так, книжки – це один із способів прокачки вашого персонажа. Їх тут на кожну професію. Також є маленькі уривки журналів, які також несуть певну інформаційну цінність, як, наприклад, журнал, який навчає вас користуватися генератором. Не книжками єдиними, тому що ваші вміння також піднімаються завдяки телевізору та касетам, котрі ви зможете знайти у хатинах та в магазинах, котрі ці самі касети продають. До речі, в грі є багато чого поробити і чим позайматися. Ви можете поїхати у хмельницькі ліси та побудувати хатину, і жити у оточенні природи, збирати гриби, ягоди і взагалі жити життям. Можете стати рибалкою, поназбирати хробаків і ловити рибу на березі річки. Тільки що я вам пояснив, навіщо в цій грі збиральництво, рибалка та будівництво. Також я забув вам розповісти про систему крафтингу. У цьому меню ви зможете робити все, що завгодно, від забивання цвяхів у биту до кулінарних шедеврів. Цікава механіка момент. Якщо ви будете їсти, наприклад, консерву, то їсти ви будете її руками. Логічно. Але якщо ви візьмете ложку, то гра покаже вам true реалізм. Ви будете їсти ложкою. Та-да! В залежності від вашої вдачі, через кілька днів або неділь у ігровому світі зникне вода, електрика і ваша надія на спокійне життя. Вітаю! Спитаєте мене, що робити, а ви пошрушіть своїми милими мізками. Сміттєві пакети можуть слугувати як водозбирачі під час дощу. Найдені вами генератори і бензин подарують вам світло. Завдяки вашим навичкам садівника ви зможете вирощувати садовину і вже зібрану садовину законсервувати, аби зберігати її на довгий час. Головна суть Project Zomboid – це наскільки довго ви зможете прожити у зомбі-апокаліпсисі. Вважайте цю гру як бета-версія вашого реального виживання у зомбі-апокаліпсисі. На цьому геймогляд підходить до кінця. Якщо ви дійшли до цього моменту, напишіть у коментарях слово крейда. Буду вдячний за вашу вподобайку та підписку на канал. До зустрічі у новому геймогляді. Адіос!